Марія Черняховська, Слава ТВ. Пане Олексію, ви днями озвучили, що 40% українців за кордоном поки визначаються із планами стосовно повернення. Скажіть, будь ласка, які плани Міністерства єдності щодо взаємодії з українцями за кордоном вже впроваджені у життя, чи будуть у найближчий час? І, наприклад, коли чекати хаби єдності у Варшаві? Дякую.
Дуже дякую за ваше запитання, за те, що ви порушуєте цю дуже важливу тему. Я хотів би ще раз пояснити і повторити, що я сказав щодо очікувань повернення українців, для того, щоб не було ніяких перекручень. Перше, ми очікуємо, і наші дослідження говорять про те, що близько 30% українців готові і хочуть повернутися додому в Україну протягом півроку після того, як буде досягнуто сталого миру, також буде безпекові гарантії. Також ми розуміємо, що приблизно 30%, інші 30% вже прийняли рішення щодо планування свого майбутнього життя в країнах Євросоюзу. Ми маємо ще 40% між ними, між цими двома категоріями українців, які будуть приймати це рішення в майбутньому з огляду на успіх України, на економічне відновлення, на відбудову, на питання забезпечення процесів реформ, демократизації і розвитку країни. І я впевнений, що Україна має всі шанси, щоб показати дуже якісний результат в цьому відношенні і довести, що це країна, яка розвивається, що це країна, яка буде найбільш динамічною економікою країн Східної Європи після досягнення миру. І це забезпечить необхідність для збільшення ринку робочої сили, конкуренція між якими, між ринками робочої сили України та Європи, буде дуже важливою в наступні роки. І саме це ринок робочої сили забезпечить і змотивує додатково українців повертатися. Але це не єдине. Повертатися додому – це природньо, це нормально. І я знаю, що українці хочуть повернутися додому. Але у кожного є свої умови, є свої очікування, і це також нормально. Так чи інакше, Україна буде працювати над зміцненням своєї економіки, умов життя, соціальних стандартів. І я впевнений, що ми створимо такі умови, які змотивують українців повернутися додому. Коли мене питають, як ви плануєте повертати українців, я, відверто кажучи, сміюсь.
в обличчя. Неможливо нікого змушувати. Це рішення, яке будуть приймати українці самостійно, і ми будемо поважати це рішення. Наше завдання як держави, як уряду — створювати такі умови, які будуть мотивувати людей планувати своє життя вдома. Я впевнений, що українці цього хочуть, мріють про це, і більшість з них повернеться. І ми над цим працюємо. Щодо хабів єдності, ця програма активно розвивається, хоча вона дуже, як то кажуть, молода, їй всього-навсього 3 місяці. За цей час ми досягли домовленостей щодо відкриття таких хабів в ключових країнах Європейського Союзу, де зараз перебувають українці. І я хотів би наголосити на Німеччині, на Чехії, на Іспанії. Також ми дуже активно працюємо з урядом Польщі. У нас відбулося вже декілька важливих зустрічей високого рівня. Ми знаходимося дуже близько до моменту, коли ми зможемо оголосити про те, що це рішення прийнято, і ми починаємо процес відкриття хабу єдності чи центру української єдності в Варшаві. І Варшава цього потребує, ми відчуваємо цю підтримку. Дякую.